Діти вже поснідали, нарізала їм яблука, ківі. Усім доброго ранку, забула привітатися. Тепер я буду їсти. Дивіться, дитина кайфує собі.
Я хочу до неї.
Пам'ятаєте той басейн, що ми брали були на море до того року?
Каже, от сама вона каже, завидуйте мені. Тобто заздріть мені.
Клас?
Кайфує собі.
Діана, то не роби, не зараз водичка хлюб-хлюб і все. І не будеш.
Коротше, моя дитина кайфує. Я думала, що їй потрібна панамка, але панамка не потрібна. Нас до 10-11 тут сонечко світить, а після такої години той вже тінь.
Мама <laughs> їшає і лізе до неї.
Ти теж хочеш, Златусь? Так, несу дітям черешню, що я дарма вчора так усердно її рвала, чи що?
Вона боїться.
Куди вам то поставити? Їжте черешню. Ось сюди.
Бо я не можу.
Твої черешні їсть.
А, мамо, покажи Злату.
Як тобі там, Златусь, добре?
Це дуже видно.
<laughs> То нічого ж ти не поміщаєшся.
Твоя дупа не поміщається.
Злата, ти ноги висуни і скажи, а я в басейні.
А я на морі. Я порозкушувала.
Ти покажи мене, чого ти мене не показуєш?
Андрій, будеш таке пити? Тут є огірок, ківі, <laughs> каже, ні ківі, <clears throat> чия
Ні. Ні.
Та я покажу.
і кефір. На, пробуй.
Супер. І перед тим вишні. Точніше, черешні наїлися.
Смачне.
Якраз зараз буде <laughs> розрив туалету.
<laughs> На, пробуй.
Я не буду тут пробувати, мама.
Давай.
Та чуєш, мені завтра на роботу.
Та давай, та очко не розірве, не бійся.
Мені ще маршрутками їхати.
Давай, вибіжиш там.
Що? Ні, я не буду. Ти що?
Та просто голод попробуй, та тобі від одного нічого не буде. Що ти як? Смачне?
Так собі.
На йому сподобалося.
Та?
Ні.
Ні. Витягнула філе куряче, думала, що з ним зробити, і вирішила, в мене там є сухарі паніровочні, зроблю я таке якби нагінце. І воно наполовину ще морожене, зараз класно різати. Він і так розлітається. Так, взяла, замаринувала, нехай постоїть, а потім буду їх смажити. Я, як завжди, паприку додавала курку таку, ще мала таку з часником, перець, сіль і соєвий соус. Має смачно получитися. Я так не люблю, як воно прилипає. От, оці ліпучки. А!
Даянці огірки, сир твердий, яйце, а мамі кава. Дівчинко, каже, я вже їм сир. Йдем ням-ням? Все, йду, каже. Вона так каже, типа йду. Що? Вона мені бере і крути кожного разу підлогу включає. Підігрів. Не крути, не можна. Одного разу зайшла в ванну, чую, підлога тепла. Думаю, що то таке? Дивлюся, на підлогу включила. Даяна, хто буде платити, га? Ще наварила компот з тих черешнів, щоб не пропали, то я ж багато була нарвала. Ой. Опа. Так, ми йдемо зараз в ательє. Мені там потрібно забрати. Бо мені там зашивали дещо. Йдемо ще Арчі корм купимо. Даяні потрібно суміш купити, всяке таке во. Так наблюдає за машиною. Ще знайшла горошок. Будемо дзьобати. Взяла картоплю, буду вареники завтра ліпити. І дітям малину. Йдемо близенько, Арсенко хоче фруктовий лід. Смачний?
Мені щось не смачно.
Той виплюнула, чекай, що тут у тебе на оці? <laughs> Що? На що ти випльовуєш? На. Їж. Ням-ням.
Ні, не їсть.
Угу. Вона не хоче. Вона малини не хоче, вона чорниці не хоче.
А я малину люблю.
От там була мама малину купила, от іди і їж. Смачний горох.
Тобі смачно, а мені не смачно.
Ай, треба все їсти.
Я не буду нічого їсти. Тільки малину буду їсти і полуницю.
Угу. Дивіться, тільки вам пожаліла, що на малину не їсть. Дивіться, як топче. А мене аж, я не знаю. Я аж радуюсь. Аж радію, що дитина їсть малину. На, ти теж їш.
Мама, ти ліпше подивися на мене.
Що? Її прям сюди манить. Я не знаю, Злата мене Арсен такого нічого не їла, а вона любить дуже брати каміння і їсти каміння. Я вже думаю, може їй чогось не вистачає, якихось вітамінів, чи що, я не знаю, вона гризе каміння, або їй добре на зуби, <laughs> бо вони тверді. Я без поняття, бо я перший раз з таким стикнулася. Ходи, йдемо на пісочок. Йдеш? Даянка. Наїлася малиною. Я дуже рада, чесне слово. Ходи. Бо тому що я навіть, ну, типу, я думала, може, поцукрувати трохи дати малину, але, знаєте, цукор... О, дивіться. Не гризи! Камінь. Ти всі зуби постираєш. Дивіться, дивіться, дивіться. Бере і просто облизує.
Ходи. Дай. Плюй! Ти дивися. Ану, все. Йдем. Оп, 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 оп. Йдем на пісочок. Де пісочок є? Біжи. Біжи, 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 біжи. У, клас! У нас самозасинання. Перше не хотіла, але якось привикла, привикла і сама засинає. Але в неї зараз пішов такий період, що вона вечором не хоче сама спати, хоче до нас. Або засинає в ліжечку, а вночі пробуджується і плаче дикими голосами і хоче до нас. Але воно пройдеться, напевно, просто такий період в неї. От вона зараз покрутиться, покрутиться, вона зараз зайчиком бавиться і зараз засне. Добре, Туся, що за дівчинка гарна? Що то в тебе на голові є? Вау, який кексик. Класні ті резинки з Тему. Хвіст не зробиш, наприклад, на таке, знаєте, довге волосся, але косичку дитині або тако зробити класно. Буде тримати. Що? Ти хочеш вилазити? Диви, Арчі тебе прибіг. Знаєте, що мені потрібно зараз постіль хочу поміняти. Фу, я поки забігла на той другий поверх, бо вона кричала: мама, я ж задихалася. Так, я за той час вже підлогу помила на першому, другому поверсі. Троянди підлила. Одна троянда здохла, блін. Не знаю. Знаєте, що я зробила, дурницю? Я зайшла в той GPT-чат. Мені не треба було удобряти зразу, добриво наливати туди. Добриво потрібно було налити через 2-3 тижні. І через то воно пропало. Але два стоїть. Що тут таке? <laughs> Що ти так дивишся? Так, у нас і тут зубик виліз, і тут зубик виліз. Зліто той перший мав вилізти, виліз тут во біля нас. Все, йдемо. Ходи. На, Кась. Йдем? Колоса, ходи. Будеш мамі допомагати постіль міняти? У мене готується гречка. До гречки я зробила салат. Тут йдуть огірки, помідори, перець червоний, листя. Що? Давай. Дякую. А тобі потрібно, диви, що тут є. Диви, страус, крокодил. Бачиш? Посмажила, ну як, в духовці запекла ковбаски, і в мене розморожується гомілка. Що? Дякую. Диви, хто тут є. Дивись, носоріг і жирафа. Оце є носоріг, а це є жирафа. Носоріг сірого кольору.
Все? Арсен, не закривай. Відкрий штори. Дай мамі. Молодець. На. Опа. Біжи. От під ту горку, отак, бачите, кидає. І все, я за той м'ячом маю бігати донизу. І вона іменно сюди хоче, от дивіться. Зараз буде кидати, щоб я за ним бігла. О, він котиться донизу. Короче, то тут навіть тренувань не потрібно. Тако побігай за Даяною цілий день. І мене питаються, а чого ти така худа? Як тут худою не бути? Панамку не можна знімати. <laughs> Ходи. Ми думаємо, чому ми будемо сидіти біля дому? Ми прийшли до озера. Арсенко не хотів з нами йти. Ходи. Що, сама йшла? Каже, йду. Що, що?
Мама.
Що?
Мама.
Ходи, отут в тінь будемо. Добре? Класно?
Так.
Та. Стій, не крутися.
Можна купатися? Мам.
Можна, можна. А ну, там пише купати заборонено, але там сказав мужчина, ми не бачимо, можете купатися.
Ми були аж туди.
Вода чиста, що?
Аж туди їздили.
Та да. А бачиш, о, люди купаються.
Там дамба є. Перед дамбою собі стаєш і йдеш купаєшся.
Та. Ну, дуже велике.
Може,
І от дивись, який там класний лісочок, можна туди поїхати, бачиш? Ой, чекайте, я не.
Ну.
О, дивіться, я вам зараз приближу, бачите, там люди. Так, покажу вам, що ми купили на секонд-хенді. Андрій вибрав собі таку футболку, вона йде як атласна. Це йде якби Adidas, така синенька. Це даянці для купання. Такий Мікі Маус з бантиком. От навіть була ціна 100 гривень. Це діснейське. Звичайно, тут 92 розмір, 18-24, але воно виглядає дуже малесеньке якесь. Я собі взяла от такі рожеві шорти, такі тканинні. Другі взяла от такі джинсові. Це Андрія буде видно здалеку. Теж таку атласну взяв футболку. Що то за фірма? Якась отака.
і ви нічого мені не купили.
Арсенчику, не купили, бо тому що не було. Це не є магазин, що ми можемо прийти щось вибрати. Це є секонд-хенд. Ми були економ-клас, а потім були ще в іншому.
Я коли ми рукавичку дійшли.
Як? Ми пельмені купили тобі. Ти хотів кавуна? Ну ти ж бачиш, що там воно на вагу, щось не знаю, там та вага не працювала і нам не вибило ціну. Ми тут підемо близенько купимо тобі кавун і візьмемо, купимо морозиво.
Ну, мама тебе тато кличе.
Що?
Що? Га?
Хочу, вона стала за рулі.
Там ключів немає, ключі забрала. Ладно.
Ти що робила тут?
О, ти де була? Ти куди їдеш?
Роби пік-пік. Роби пік-пік.
Ще й боса.
Нехай буде.
Та хай будуть. Ой-ой, Арсен, не роби цього, не роби. Не роби. Я йду тоді воду ставити, щоб пельмені.
Так.
Так?
Обов'язково.
М?
Так. Ото вже Арсен.
Поїмо пельмені, тоді підемо купимо кавун і той, чуєш?
Ні.
І морозиво. Андрій, скажи, будь ласка, йому щось. Хай він не пікає.
Ні. Скажи йому.
Взяла отакий сирок попробувати з ананасом. Ніколи ж такий не пробувала. Якісь такі пельмені були по знижці. Руч. Не знаю, чи вони добрі, чи ні. Взяли їх. Ну, і маю на увазі, що ми їх ще не брали. Тож я не знаю. От брали лімо, там було три види: свинина, індик і курятина. Вони були дуже смачні. Слухайте, оця панель варочна, вона така класна тим, що вода так скоро кипить. Взагалі просто супер. І після того взяв собі протер, а не ті, знаєте, решітки забираєш окремо від газу, ну, типу, миєш газ, я про газову говорю, а тут протер і все. Знаєте, що я вам зараз покажу? Миючий засіб дуже класний. Мені його дали в подарунок, коли я купляла холодильник от фірма Electrolux. Вони йдуть крем для очищення варених тих поверхней. І його, знаєте що, не потрібно багато, крапельку, і все, і воно просто до блиску вичищає. Він дорогий, 350 гривень, але мало розходиться. Там у мене ціла банка, я трішки беру. Якщо буде його хватати надовго, то раз можна потратити з тих 350 гривень, але маю на увазі, що він, ну, дуже класно вичищає.
Миємо ручки. Миємо ручки. Другий. Сестри.
Взяли пахлаву
Ну, будь ласка.
<laughs> і морозиво.
Лишиш просто вже.
От таке попробувати з мигдалем. Йдемо туди в парк. Даянка купається. Так, каже. <laughs> А я, знаєте, що буду робити? То, що майже роблю кожного вечора. Роблю все можливе, щоб не бути лисою. Зараз я вам покажу, чим я користуюся проти випадіння. За літо я почала всякі засоби наносити на волосся, знаєте, але нічого не допомогло. Я пішла, здала на ферритин, у мене ферритин понижений. І маю надію, що як я зараз проп'ю залізо, воно мене. Бо якщо ні, то прийдеться ще шукати, чому випадає волосся. Тому що воно мене дуже випадає сильно. Я прям бачила деякі залисини. Я була купила Зараз, от. Отакий спрей. Хто ним користувався, скажіть, чи він добрий, чи ні. Я тільки почала ним користуватися, бо баночка ціла. Також в мене ще є від Веледа. От, скільки я вже використала. Дуже багато і реально Веледа допомагає. Не, принаймні, знаєте, коли проблема не зовні, а всередині, то тобі ніяка Веледа і нічого не допоможе. Якщо ти не проп'єш якісь вітаміни або ще щось. Я зараз п'ю залізо, вітамін Д і комплекс вітамінів Супрадин, чи як воно називається. Бо тому що, кажу, я користувалася всякими тими засобами, нічого не допомагало. І що то було, Даяна? І ото, що від Веледа, знаєте, що почало? Волосся росте. Не перестало випадати, але просто дивіться. Отого в мене не було. Я не знаю, за скільки місяців воно в мене зі швидкістю вітру почало рости. І це то не було десь півроку тому, це от 2 місяці пройшло. О, бачите, що робиться? Оце Веледа допомагає, реально. Але кажу, проблема в мене всередині, так як мало заліза, знаєте, можливо, Веледа би справилася, якби не була проблема всередині. А так, знаєте, зараз вам ще покажу, що я маю. Надіюся, Даянки дубка не було видно. <laughs> Дивіться. А, то я сюди перелила Веледу. Ще купила, побачила, що в Тіктоці оце. Не знаю, чи то Веледа допомагає, чи плюс це допомагає, але його вже тут мало. І ще таке маю. 3 в одному. Спрей-стимулятор для росту волосся. Чекайте, що я ще щось мала? Ні? Бум-барам-барам-парам-пум-пум-пум. Вже ні, нічого. Отим я користуюсь. Отим всім. Мазюкаюсь. Та Даянка, що ти так? М? А, ваше купила. Коли я була в трихолога, це ж не перший раз в мене випадає волосся. Ну так як випадає зараз, не випадало ніколи. То тоді, пам'ятаю, є ще відерко від Віши такі ампули, але пам'ятаю на той час, коли я була ходила до трихолога, я не знаю, коли то було, 4 роки тому, що вони тоді були дорогі, а зараз ще дорожчі, то я ті ампули не купляю. Бо тому що навіть говорять, що інколи можуть не допомогти, і, коротше, я боюся просто-напросто не потратити гроші, ну, просто не викинути на вітер. А от Деркос мені допомагав. Я зараз п'ю вітаміни вже десь 10 днів і побачила, коли дуже сильно випадає тоді, коли я мию волосся, знаєте, жгутами просто-напросто. Я не знаю, скоро в мене труби заб'ються. І я побачила по кількості, що вже трішки зі 100 десь, напевно, на 20 зменшилося випадіння волосся. Коротше, я зрозуміла, що я по тій дорозі йду в тому напрямку. Деркос от маю. І ще знаєте, що маю? Ой, чекайте.
Отаку щіточку. Масажна така. О, це так файно, я вам скажу. І все нібито. Так. Коротше, доглядаю, як можу, роблю все, аби перестала. Так, знаєте, що мені треба? Або оте. Все на купу. Сироватка проти випадіння волосся з активатору росту та комплексом. Всяка така во. Отак. Тож якось так, зараз Даянку покупаю, зроблю їй суміш, вона піде спати. Зараз дороблю гомілку, Арсен зараз прийде з вулиці, я його покупаю, він поїсть. Я ще... Діана! Діана, сестра моя сестра. <laughs> Це рідніше. Розумієте, подивіться «Коло оману», серіал. Слухайте, вчора подивилась дві серії, і я тупо дві серії плакала. Пишу їй, голосове записую в інстаграмі. Кажу: Діана, на що ти мені дала? А там про дітей, розумієте? І мені так було шкода, там одну таку... Вона взяла, відкрила, от і накупалася, все, будемо вилазити, молодець. Мені там одну таку акторку було шкода, що просто... Не хочу розповідати. Ні, серіал цікавий. Але що зв'язано з дітьми, коли їх від мами забирають чи ще щось, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, типу мене це... Я сама мама, і мені, і розумієте, мене аж розриває зсередині. Я тих дві серії плакала, заходила, знову відказала, як я потім засну. І думаю, Діана, Діана, на що ти мені дала цей серіал? А там 20 серій. І я собі його дивлюсь і думаю, блін, то друга серія, там можна було закінчити на трьох серіях і все. А що ще можна дивитися от тих 18 серій? Не дарма воно називається «Коло оману». Нам будуть обманювали <laughs> протягом 20 серій. Тож, коротше, як, ладно, Даяна вже спустила воду, йду я її забирати. І на тому вже буду завершувати своє відео. Вже навіть нема, знаєте, що дуже так показувати, теж себе приведу в порядок, помиюся, та й буду лягати спати. Даяну заколишу і подивлюся хоч дві серії, та й таке там. Все. Дякую, що ви сьогодні ці всі дні були з нами. Ми скоро з вами побачимося. Усім дякую за перегляд і усім па-па.